Всім привіт! Це Artem Bykovets, S E O agilecoach та організаційний консультант компанії SimpleSense. А нещодавно у мене в телеграм-каналі був пост про те, що хороший product owner має чітко відрізняти роботу з пріоритизації та кларифікації, да, прояснення, уточнення вимог. І коли у тебе більше, ніж одна команда, у тебе мультикомандний scrum, який працює над одним продуктом, то дуже важливо розрізняти ці дві активності. І те, що стосується clarification, уточнення, прояснення вимог, більше делегувати девелоперам, те, що стосується пріоритизації, тобто адаптивного визначення напрямку розвитку продукту та відображення цього рішення в пріоритетності беклогу продукту, важливо залишати саме за product owner ом, щоб ця людина була єдина. От на основі цього ми прийшли до важливості поговорити про п'ять ключових стосунків, Five Relationship of Product Owner, і був запит на те, що було б непогано записати про це відео, що я зараз і роблю. Значить, перший relationship важливий для product owner, який треба правильно управляти і менеджити, це product owner і команди. Команди в LeSS, тобто ті, які входять в продуктову групу, працюють разом над одним продуктом. Що слід розуміти, пам'ятати? Команди допомагають власнику продукту створити найкращий продукт для клієнта, намагаються створити найкраще з можливого. Їм потрібно чітко знати, що будувати далі. Це і є той самий пріоритет, да? Або ordering, якщо казати з точки зору термінології Scrum Guide. Тобто порядок, в якому ми будемо робити роботу. І також командам дуже важливо розуміти, чи досягло мети те, про що вони вже побудували, тобто фідбек від кінцевого кастомера-споживача. Власник продукту повинен знати, в свою чергу, що потрібно командам і яким чином він, вона може допомогти командам досягати поставлених цілей. Це значно допоможе в роботі, тобто включати такий enabling leadership. Команди кажуть, ми можемо це впровадити, але нам треба там інші сервери, чи інші інструменти, чи ресурси, чи співпраця з е, якимись спеціалістами. От, це один перший relationship. Да? Ми бачимо пряму лінію від product owner до Teams. Другий relationship, другий зв'язок, другі стосунки – це власник продукту та кастомери, тобто користувачі, так, наші замовники, в залежності від моделі, там бі ту бі, бі ту сі, як ми з ними побудували стосунки, чи як ми з ними пов'язані. Власник продукту та команди намагаються створити найкращий продукт для клієнта, саме для клієнтів, кастомерів, а не для когось там абстрактного. Тому, по-перше, клієнт бажано, щоб знав, коли він отримає той функціонал, який його цікавить. Можливо, навіть в деяких випадках, коли ми кажемо там про внутрішню розробку чи бі ту бі, має почути обґрунтування пріоритетів. Не просто знати, а розуміти, чому саме в такому порядку ми, як партнери, робимо ці задачі, вирішуємо їх проблеми.
Залучайте кастомерів, проявляючи прозорість в цих стосунках. Да? Чим більше у вас буде взаємодії, якщо це можливо, тим more manageable це буде. Да? Product Owner повинен дізнатися про справжні цілі, справжні потреби чи проблеми, які наразі кастомери мають з нашим продуктом, або самостійно там візійно придумати щось, що виходить за рамки візії бачення нинішніх кастомерів, нинішніх користувачів. І, відповідно, Product Owner має разом з командами зібрати інформацію, яка допоможе правильно визначити пріоритети. Так? І звідси йдемо далі про визначити інформацію, зібрати інформацію, це саме clarification. І це відбувається на рівні стосунків Teams and Customers, команди з клієнтами. На малюнку тут можете побачити, що між кастомерами, юзерами та командами є лінія пряма. Тобто Product Owner не має стати bottleneck ом між кастомерами, юзерами і командами розробки. Не е, людина, яка передає вимоги або там запитує, прописує, приносить туди. А саме людина, яка, можливо, влаштовує свого роду speed dating девелоперам та кастомерам, юзерам, щоб вони напряму поговорили. Команди намагаються створити найкращий продукт для клієнта, а отже, їм потрібно знати контекст для функцій, які вони розмовляють, і мати детальні знання предметної області, бізнес-контекст. В ідеалі команди створюють рішення безпосередньо з клієнтами, працюючи якомога ближче, розуміючи основні, глибокі, ключові, а не поверхневі цілі та проблеми клієнтів. Да, там, <laughs> одна з проблем сучасної розробки, що для більшості девелоперів немає великої різниці між ельфами, єдинорогами та юзерами їх платформи, бо про одних вони читали в Толкіна, про других дивились Little Pony, а про третіх прочитали user story або user персону на стіні свого офіса. Команди повинні провалідувати з клієнтами, що вони добре розуміють з реквайрментів, а що може потребує уточнень, корективів відносно того, що вони разом валідували і уточнювали. От таким чином пропонується робити процес кларифікації, це дозволяє там product owner у, працюючи з п'ятьма, вісім плюс команд, не ставати bottleneck ом, не з'їхати з глузду через кількість там реквайрментів, які треба обробляти, а саме зводити напряму представників кастомерів, юзерів і девелоперів. Наступний не менш важливий зв'язок, relationship, це Product Owner та топ-менеджмент, higher management. В LeSS ми кажемо, що higher management – це топ-менеджмент за межами продуктової групи, тобто тієї групи, яка безпосередньо розробляє продукт. Це можуть бути якісь портфоліо-директори, C-level, да, там C T O, C O O, C E O, Vice President of something, V P of, I don't know, of technology. І цей топ-менеджмент, в свою чергу, має розуміти і дійсно вважати, вірити в це і гарантувати це в організації, що саме product owner несе остаточну відповідальність за успіх продукту. Коли ми тут кажемо про відповідальність, ми маємо на увазі і responsibility, і accountability. А Product Owner відповідає за надання прозорості, видимості, visibility, да, цього статусу розробки і, в свою чергу, реалізацію повноважень цього топ-менеджмента на рівні продуктової групи відносно оптимізації того імпакту, який ми хочемо отримати. Ну, наприклад, там підвищення R O I чи долю ринку, да, частку ринку збільшити. Це вирішується в рамках продуктової групи саме product owner ом, єдиним product owner ом. Нагадаю, що в LeSS, якщо ми працюємо над одним продуктом, то у нас один product owner і один продуктовий backlog. Власник продукту за підтримки scrum-мастерів залучає допомогу вищого керівництва для покращення організаційного дизайну, якщо це потрібно. Пам'ятаєте, там на рівні команд ми казали, що product owner у було б чудово знати, що потрібно командам і як їм допомогти. І от коли доходить мова до higher management, то якраз залучаючи допомогу вищого керівництва, ми можемо покращувати дизайн організації, щоб досягати кращих результатів відносно тих оптимізаційних базових цілей, R O I, market share і так далі. Наприклад, змінюючи організаційну структуру, да, наймаючи там людей, поміщаючи їх всередину продуктової групи, тим самим прибираючи зовнішні залежності, там external dependencies, да, або змінюючи підхід до бюджетування, замість там annual budget planning іти в щось більш ітеративне, більш адаптивне, змінюючи H R policy, performance evaluation process і інші елементи оргдизайну, про що, якщо є потреба, можемо поговорити в наступних відео. І, відповідно, ми описали чотири перших, да, relationship стосунки: це про стосунки P O і команди, P O і вищого менеджмента, кастомерів і команд, і кастомерів і P O. Вони всі були здебільшого пов'язані з темою product ownership, продуктового менеджменту, якщо хочете, так? А оцей п'ятий relationship, product owner та scrum-майстри, він дещо про інше. Він, в свою чергу, стосується знань і моделей поведінки product owner а. Scrum-майстри повинні чітко знати, розуміти проблеми, запитання, перешкоди на шляху до успіху product owner а для того, щоб могли, в свою чергу, допомогти знайти якийсь кращий інструмент, інший підхід, кращий solution. Хороший scrum-майстер може бути свого роду, знаєте, такий жилеткою, плечем, на якому можна там і поплакатись, і побідкатись, як то ми кажемо. Scrum-майстри, в свою чергу, навчають, да, пояснюють, надають інструменти, надають зворотній зв'язок нарешті, щоб product owner и могли адаптуватись і ставати кращою версією себе в цій ролі. От такі п'ять relationship ми описуємо в LeSS Framework. Сподіваюсь, вам це було цікаво та корисно. Я відповів на більшість ваших запитань в цьому відео.
Не забудьте натиснути вподобайку цьому відео, залишити коментар з вашими думками, як це працює у вас, що цікавого ви для себе тут почули. Підписатись, звісно, на канал, поставити дзвоника і підписатись на мій телеграм також. З вами був Artem Bykovets. Дякую за увагу. Побачимось в нових відео. Пока-пока.